Це ви робите, це у вас майстерня тут така, це показується, це ліра у вас, так? Це та, що ви робите на заказ.
Так. А ця дудка теж на заказ у зеленій. Романюку Івану Василеві. Це все. То ще треба тут свердити, все, то доводити до кінця. Але я не годен усе, так в мене все. А це такі теленки.
Сопілочка. Теленка, так?
Теленка. А є флоєра ще, але вона ще не дороблена ця, є там у мене зроблена.
А чим відрізняється теленка від флоєра?
А,
Флоєра
це теленка теж. Флоєра о, має дірки, але вона не дороблена.
має дірки, а теленка грається за рахунок того, що знизу ви, так?
Ще не дороблена. Та й так, та й духом там міняються звуки, а тут собі пальцям. Але тут не дороблено. Та й воно не має грати. О.
Ну-ну.
Знаєте, я вже влірував, в Америці грав так. У Польщі це скрізь.
На цій лірі.
Та на такій вже не носи, бо я тут у Америці залишив там.
А зробив другу.
Зробив другу. Треба шмарувати. З струнами проблема. І що вже я маю зв'язки з людьми, і нема. Та це що? Це найлонові від гітари. То мені треба кишкових струн, а їх не випускає ніхто вже тепер. Десь може у світі, у других державах, а у нас нема.
Та той лірник, ви, напевно, його не кімують, а може? Він по церквах ходив скрізь, ота як у Зеленому було, то це на Головосіки, а в Дземброні не знаю, на Анні, це що то?
Так, на Анну Успенну.
Так. Я так то знаю давно. То він скрізь по цих храмах ходив. Так. Та й це і грав так. Та в цю мелодію переносив. Ісус Христос ходив землею, научував люди. Сказав, що тут, браття, життя вічного не буде. Та й так сказав до народів: покайтеся, люди, покайтеся, полюбіться, ліпше в світі буде. Ісус сказав до народу, щоби пам'ятати за бідного, за каліку, би не забувати. Нема кращого на світі, як Карпати літом, коли гори приберуться травою та цвітом.
Файно.
А ми собі заспіваємо домашній газдині, вона принесе горілочки трошки солонини. Я не строю багато, бо того нема чи...
Та нема часу і вам, і нам.
Так, але ще раз мені скажіть на камеру, відмінність гуцульської дудки, як тут кажуть, чи кози, від дудки
Дудка від шотландської.
Шотландську.
від шотландської.
Так. Ну дивіться зараз. Але чекайте, це, бо я все по... Вже не дасться вибрати.
А він розмокло.
Та не треба.
Дасться то в моїх руках. Там один пещик отакий. І він лише один звучить. А тут два.
Це у шотландців.
Так. У шотландців, у цих, у болгарів то саме, бо я в Америці з болгарами теж по одному.
А тут по одному пищику там. А тут у гуцульській має два.
По два. О.
Зараз я там поставлю. Це нова дудка ще не програна, та й зато вона мене мучить.
Та то байка. Добре, що є.
А ну ще раз попробуйте затрубити в цю. У ріг. А для чого він існує взагалі цей ріг як музичний інструмент? Що, коли в нього гра?
Коліду у нас, у коліду, колідники, коли ходять, 7 січня починають і ходять до 20-го, це колідники. Іде чоловік, 10, 11, 9, як коли, як кого їх взяти.
І
І беруть з собою музиканта, береза свою має свою функцію, коліду вести їх з хрестом, а музикант на скрипці грати, а колідники 5-6 рогів мають кожний колідник, і трембіту. І це собі приходить під хату, 5-6 рогів, ви чули, який звук файний. Це так усякі звуки, бо то менші, більші, і так зато звуки мають змінені.
так, різні звуки.
Якщо більший ріг, він йде товстим звуком таким.
Ну і він, коли колядують, він супроводжує саму колядку.
Ні, ні, приходить лише під хату і трембіта. І так.
Ага, що дають знати, що вони прийшли, дають знати газді.
Прийшли під хату, стали перед вікна. Витрубили, 3 рази по-давному було, так воно мало бути.
Ага.
Тепер вже зовсім то все не так, та й мало ходів вже. Та й тоді вже, як ви витрубили, стали та й колідують. Так.
Ага.
Поколідували, ну там газда вже, якщо їх приймають, отворює двері, та й має там повісмо, так давно така була поведінка. Кладе на хрест, хрест укриє, і тоді прошу, панове коліднички, до хати заходіть.
Ага, вже після коляди.
А як немає там можливості приймати в гості у хаті, і так хрест накриває, дає на коліду, та й подякує, а може часом винести на двір трошки зачистувати закуску, таке от, таке було.
А з чого всередині це таке дерево? Це є кора березова, так?
А це може бути вільха, береза, ну, трепета, може бути верба, може бути явір, ну, бук пустя.
А той любе.
Що кишки на роботу важкий, а що він скоро трухне.
І так само трембіта? Трембіту.
Трембіта має бути смереки.
Смерекова лише.
Так.
А кора березова, як там то.
Та так, то кора вже.
А муштук я кладу сливовий. Це
Муштук сливки точений, так? Так, пане Микола, ну то розкажи, як ти робив цей ріг.
Перше треба знайти дерево громовицю, яке бив грим, смереку. Знайти гладкого дерева, виколоти кусок гітини, прийти до хаті і зробити заготовку. Заготовку спочатку робиться квадратно, лише вистригується, який він має вигнутий бути. В одному боці з цієї сторони вужче, з цієї сторони ширше, все по розмірах. Гарно береш, вигиблюєш і розмічаєш точно посередині. Посередині розрізав, тоді треба взяти свердло і у цьому кінці відки буде сидіти, просвердлити дірку під муштук. Муштук – це ще від німецької труби, це ще від Великої Вітчизняної війни муштук. Оце це мені презентували по великому знакомству. Це Бог його знає, кілько йому років. Ну, в общем, більше вже 60. Тоді акуратно посередині береш його, розрізаєш цю заготовку і береш різці і всередині виробляєш. Виробляєш один жолобок на одній заготовці, на другий. Тоді береш клей і дуже тоненько промащуєш ті дві заготовки.
Яким клеєм клеїв?
Клеєм ПВА, строго ПВА. Це є клей ПВА, це є древесний клей. І ці дві заготовки складаєш докупи і склеюєш. Коли ти їх склеїв, вони висохли, ну, на другий день починаєш обробляти його навкруг. Гарно навкруг обробляєш, обшліфовуєш, ідеш у ліс, шукаєш файної берези молодої, і щоб налупити кори. Ну, кори треба налупити тут на цей рік десь пішло приблизно коло 8 метрів паска. Це треба, щоб на дві п'єді було чистого на березі. Файно налупив, прийшов в хаті і акуратно береш цю березу і починаєш обмотувати. Треба дуже щільно обмотувати і добре, коли свіжий цей береза намотана. Якщо вже береза висохла, то тоді треба брати у кипяток, кидати і розпарити, бо сама береза, вона пускає свою клейковину і воно склеюється одно до другого, що це не так просто. І такі...
Тобто ти цю кору не клеїв?
Ні, тут клею взагалі нема, абсолютно нема, бо якщо би я посадив на клей кору, то риг втратить звук.
Риг втрачає звук, і хотівши, щоб він гарний мав звук, то треба строго дерево громовицю. Бо коли грим б'є у смереку, то зразу замирають всі клітини. А як висихає дерево поступово, то клітини не відмирають усі, і звук виходить з любого дерева, але глухий.
Угу.
Так і з громовиці так само робиться трембіта. Це є різновид риг, різновид духового інструменту.
Так.
Так само трембіта є вид духового інструменту. А я тепер вам попробую заграти так, як у нас у горах олені речуть, коли паруються.
Так, ано. Файно. Іван Іванович Зеленчук, Косів Дземброня.
Неправильно. Іван Коновка, село Дземброня, без сільради.